А зараз я запрошую до слова наших двох наступних спікерів. Це Світлана Могилевська, кофаундер та CEO Next Insight, та Юрій Горохов, член правління IAB Україна, а також кофаундер та Chief Technology Officer компанії Adtelligent. І вони нам пояснять, ну, декому це вже поняття знайоме, що таке Data Clean Room і як ця технологія створює насправді безпрецедентну можливість для роботи з даними в цифровому маркетингу, рекламі та комунікаціях. Тож, Світлано, Юрію, запрошую вас до слова. Сьогоднішня подія – це результат спільних зусиль нашої команди та усіх наших партнерів. Дякуємо нашому генеральному партнеру OMD Optimum Media за постійну підтримку наших освітніх проєктів і за те, що контент цієї конференції доступний абсолютно усім глядачам.
Колеги, вітаю! Я Юрій Горохов, кофаундер CTO компанії Adtelligent. Разом зі мною виступить Світлана Могилевська, засновниця і CEO дата-аналітичної платформи Next Insight. Сьогодні ми проговоримо про Data Clean Room, розкажемо, що це таке, представимо унікальні можливості, які вона надає у роботі з даними. Також поділимось власним досвідом роботи з Data Clean Room, цікавими кейсами, тому сподіваюся, що виступ буде для вас корисним. Сьогодні захист персональних даних і забезпечення їх конфіденційності є головним пріоритетом у цифровому середовищі, і це значною мірою відображається на настроях користувачів. Бо двоє з трьох інтернет-користувачів у всьому світі вважають, технологічні компанії мають занадто великий контроль над їх персональними даними. А це ризик для їх особистого життя. Ця статистика підкреслює зростаюче занепокоєння щодо конфіденційності даних та потребу у більш прозорих, орієнтованих на користувача рішеннях у діджитал-просторі. Головний крок до захисту даних – це надання більшого контролю над особистою інформацією кінцевому користувачеві. Щоб перекрити це саме занепокоєння 67% представників digital. Саме тому такі нормативні акти, як GDPR, вимагають отримання згоди користувача на обробку даних перед тим, як з ним починають хоч якось працювати. Це означає, що рекламодавці, паблішери, медіа, відеоплатформи та інші майданчики повинні надавати користувачу чітку доступну інформацію про те, які дані збираються, з якою метою і як вони будуть використовуватися. Але підвищена увага до конфіденційності та захисту даних не єдиний виклик у діджитал-середовищі для паблішерів, рекламодавців та інших гравців ринку. Файли куки використовувалися для трекінгу поведінки користувачів у мережі, що давало рекламодавцям можливість ефективно таргетувати рекламу. Проте виникло питання захисту персональних даних і того ж самого значного контролю технічних компаній над даними користувачів. Як результат, деякі браузери почали блокувати cookies Firefox, Safari, <clears throat> Google поки що намагається знайти оптимальне рішення, яке дозволило б підтримувати ефективну таргетовану рекламу, не порушуючи конфіденційності користувачів. Проте блокування cookies – це тренд, це ускладнення ідентифікації користувачів. Серйозний виклик, особливо для локальних паблішерів-рекламодавців, сильна залежність від міжнародних big tech платформ по типу YouTube, Facebook і таке інше. Ці платформи контролюють великі обсяги даних користувачів, що обмежує можливість рекламодавців таргетувати аудиторії за їх межами. А крім того, це ще більш збільшує вплив таких великих платформ і робить вразливішим локальних гравців. Значна частина локального трафіку не піддається ідентифікації, у тому числі через блокування cookies і не тільки. Це безпосередньо впливає на здатність паблішерів ефективно монетизувати свій трафік. Названі мною раніше виклики підштовхують рекламодавців та паблішерів до пошуку нових рішень для ідентифікації користувачів без файлів, cookies та без участі їх створення управління закордонних великих big tech платформ по типу Google, Meta і так далі. Ми бачимо в кожному виклику можливості для розвитку та створення чогось нового. А тому сьогодні хочу познайомити вас з компанією MyGaro, яка розробила інноваційне рішення для розв'язання поточних проблем конфіденційності на даних ринках AdTech та MarTech. Ексклюзивним представником MyGaro в Україні виступає Adtelligent. Отже, MyGaro – це технологічна платформа, що пропонує сучасний, етичний та безпечний підхід до монетизації даних та таргетингу реклами в інтернеті. Робота платформи заснована на двох елементах: технології ідентифікації інтернет-користувачів Onion ID та простору Audience Management, що реалізує підход Data Clean Room для керування та монетизації даних. Перша складова технології ідентифікації Onion ID – це технологія ідентифікації інтернет-користувачів, що побудована на принципах приватності, персональної інформації, дотримання вимог GDPR, не використовує third-party cookies, не залежить від блокування cookie браузерами, а тому дозволяє великим дата-вендорам проводити дата-колаборації, не переживаючи за конфіденційність та доступність своїх даних. Крім того, Onion ID дає можливість проводити cross-device ідентифікацію, а також ідентифікувати інтернет-користувачів там, де third-party cookie заборонені або їх взагалі немає, той же самий OTT. Onion ID дозволяє ідентифікувати інтернет-користувачів без використання реальних ідентифікаторів User ID чи номера телефону чи емейлу. Натомість, працюючи з так званими ефемерними ідентифікаторами та їх похідними, ефемерний UID – це випадково згенерений рядок, що означає, що його неможливо декодувати назад до User ID чи дізнатися номер телефону чи будь-яку іншу персональну інформацію. <clears throat> Partner UID – це похідна від User ID, котра генерується для кожного intermediary data ринку особисто. Тобто, насправді ми даємо аж два шари для персоніфікації та анонімізації користувачів.
Основна задача Onion ID – ідентифікація інтернет-користувачів, а завдяки ній рекламодавці отримують кращі можливості для збільшення охоплення своїх рекламних кампаній, підвищення точності таргетингу, а як наслідок це веде до підвищення ROI і прибутку у паблішерів. У міру того, як компанії прагнуть впроваджувати технології конфіденційності в своїй діяльності, Data Clean Rooms стають все більш затребуваними як механізм для полегшення обміну даними між організаціями або всередині них. Згідно із звітом IAB State of Data Report за 2023 рік, 64% компаній, які використовують технології збереження конфіденційності, використовують Data Clean Room. Data Clean Room являє <clears throat> собою захищене середовище, де компанії можуть обмінюватися даними для спільного аналізу та використання, не розкриваючи при цьому особисту інформацію користувачів та дотримуючись вимог конфіденційності. Data Clean Room – це захищене середовище, що дозволяє компаніям обмінюватися даними для спільного аналізу без загрози розкриття особистої інформації користувачів. DCR допомагає організаціям дотримуватися вимог конфіденційності, таких як GDPR, і водночас надає можливість аналізувати дані, об'єднувати їх із різних джерел та використовувати для своїх цілей. Data Clean Room швидко набирають популярність як надійний спосіб безпечного обміну даними, що дозволяє зберегти баланс між продуктивністю бізнесу та захистом персональних даних користувачів. У компанії MyGaru є власний безпечний простір під назвою Audience Management, що реалізує підхід Data Clean Room до керування та монетизації даних. Audience Management реалізований таким чином, що дані дата-вендора залишаються в його периметрі і ніколи його не полишають. Audience Management глибоко інтегрований з Onion ID, про який я розповідав трошечки раніше, що дозволяє системі проводити будь-які операції без реальних ідентифікаторних інтернет-користувачів, натомість замінюючи їх на специфічно згенерований partner UIDs. За периметр дата-вендора може виходити лише список partner UIDs, які відповідають певному запиту клієнта даних, і тільки за умови, що дата-вендор надав такий доступ клієнту до даних. Таким чином, з використанням Data Clean Room від MyGaru немає шансу, що отримані partner UIDs будь-яким чином можна буде пов'язати з якимось user ID. Окремо хочу звернути увагу на можливості, які відкриваються перед дата-вендорами, паблішерами, рекламодавцями, DSP-платформами та трекінговими рішеннями. По-перше, це краща ідентифікація аудиторії, можливість ідентифікації там, де відсутні third-party cookie, як, наприклад, в OTT-платформах та для in-app трафіку. Завдяки використанню DCR від MyGaru у дата-вендорів будуть з'являтися кращі можливості для монетизації власних даних, використання власних даних для ретаргетингу, а даних інших дата-вендорів для таргетингу реклами. Крім того, отримання анонімізованої аналітики своєї аудиторії на базі інших дата-вендорів. Для паблішерів, рекламодавців, DSP-платформ це ще кращий доступ до великих масивів інформації від дата-вендорів до глибшого розуміння власної аудиторії.
Доброго дня, колеги! Юрій, дуже дякую за такі круті інсайти по Data Clean Room. Це дійсно передова технологія і світова, котра, впевнена, змінить багато технічних стандартів і надасть якраз змогу таким продуктам, як наш Next Insight, і можливість для рекламодавців, для всієї екосистеми дата ринку працювати безпечним, технологічним, інноваційним та ефективним шляхом. Я Світлана Могилевська, CEO та фаундер компанії Next Insight. Це дата-аналітична платформа. Ми вже сьогодні працюємо з великою кількістю рекламодавців, e-com рекламодавців та медіа-майданчиків та надаємо можливості в нашому продукту через кабінет робити технометричні та аудиторні вимірювання не тільки реклами, і реклами – це окремий великий продукт Advertising Tracking, а також у нас є publisher tracking на базі Big Data великих українських дата-вендорів. І це, я вважаю, що дуже велика крута можливість і досить інноваційна і проривна технологія. Звісно, наш продукт не міг би існувати без її серця, це дата-вендори, котрі надають свої якісні технометричні, технічні великі дані дуже високої якості нам у платформу. Наш перший партнер, ми цим дуже пишаємось, це компанія Київстар. Київстар – це найбільший телеком-оператор України. Він не тільки надає основні послуги мобільного зв'язку та інтернету для населення, але створює і надає цифрові рішення для бізнесу, і в тому числі Big Data та хмарні рішення. І якраз з Big Data командою і продуктом ми працюємо наразі з Київстар. Я дуже пишаюсь, що можу сьогодні про це вже говорити офіційно, бо до цього ми йшли багато місяців і почали це ще в минулому році. Але тепер наш офіційний дата-вендор і партнер – це компанія Helsi, одна з найбільших електронних медичних систем та сервіс для пацієнтів, лікарів, державних та приватних медичних закладів, лабораторій та аптек. І Helsi – це перший наш партнер саме з фарм-категорії. Я впевнена, що їх Big Data надасть унікальні дійсно можливості для діджитального ринку, бо на сьогодні ми перші з таким партнером саме в вимірюванні, саме в трекінгу. Я трохи хочу поділитись, впевнена, що багато з вас про це зовсім нічого не знають, і це недолік наш, да, тому я хочу розказати, які саме приклади даних ви можете отримувати в аналітиці ваших компаній та сайтів від дата-вендорів. Дата-вендори, як я і казала, це наразі Київстар та Helsi.
По-перше, це дуже точні дані, знеособлені про демографію. Це вік, стать, наявність дітей. Там набагато більше насправді даних, це ключові, але ви можете знати, працює людина чи ні, який в нього рівень доходу. І це насправді дуже важливий критерій. Завжди знати про вашу аудиторію, бо якщо ваша аудиторія жіноча, наприклад, да, певного віку, то вам дуже важливо знати, чи реально вона була в рекламі, або вона прийшла на ваш сайт, і як з нею працювати більш якісно для того, щоб вона купувала ваші товари, ваші послуги, користувалась вашими сервісами тощо. Від Kyivstar в нас є інтереси, це дуже класна історія, знову ж таки, бо це більш нестандартні аудиторії, і ви можете знати, враховуючи те, який ви бренд, да, зазвичай, наприклад, дуже важливо всім знати, чи має клієнт ваша аудиторія домашніх тварин, цікавляться онлайн-іграми, чи люблять вони дивитись кіно, чи цікавляться вони модою, онлайн-відео, подорожують, чи хочуть вони придбати автомобіль або нерухомість, або телефон, чи є вони власниками авто. В принципі, дуже багато-багато інтересів. Якщо вам цікаво, що це може бути для вас і як це використати, будь ласка, приходьте до нас, бо тут на трьох слайдах всю інформацію не розкажеш. Далі, що ми будемо бачити в аналітиці знеособлений від Helsi? І дуже важливо тут сказати, що особливо в розрізі теми сьогоднішнього нашого виступу, да, що ми саме завдяки Helsi проінтегрувались з рішенням Data Clean Room від MyGuru та партнера AdTech, і зараз працюємо максимально ще вищі стандарти захисту даних. Це деперсоналізована, знеособлена дата, тому не можна знайти користувача окремого, навіть там 1000 користувачів, і сказати про них, що це конкретно ці люди, бо цього технічно неможливо. І окремо робота саме з Data Clean Room дає нам змогу взагалі користуватись таким рівнем продуктів і працювати з таким рівнем дата-вендорів. Да, якщо казати про Helsi, що це може бути за аудиторні аналітика, то скарги щодо стану здоров'я, які медичні заклади людина відвідувала, відвідування лікарів певних спеціалізацій, призначення ліків за діючими компонентами. І знову ж таки, ця аналітика, вона на великих цифрах. І тут з одного боку, да, дуже висока точність, тобто точність там Сягає, ну, доходить до 100% в певних випадках. Це унікальна річ, там, це не співставно з ніякими панелями. Але з іншого боку, це все знеособлено і захищено, бо це міжнародні стандарти і стандарти згідно з законодавствами. Окремо я хочу сказати про дуже важливу особистість наших дата-партнерів. Вони готові створюють, і вже ми з цим працюємо і робимо це з комерційними клієнтами, кастомні сегменти. Що це означає? Тобто, якщо у вас цікавить певна аудиторія, наприклад, ті, що хочуть придбати авто, бо зараз хочуть отримати права і вчаться на ПДР, або люди, хто відвідує сайти, наприклад, типу б'юті категорія або спа і ще щось, це можна зробити окремий кастомний нестандартний сегмент, він буде особисто під вас замовлений і він буде особисто в вашому кабінеті. Ви цей кастомний сегмент підключаєте під ваші рекламні активності, під ваш сайт. Далі бачите цю ексклюзивну фактично аналітику, котру більш може навіть ніхто не бачить на ринку. Те, що я вже казала, і про це окремий слайд, і це офіційна тема, дуже важлива, варто про це говорити, бо оскільки технічна обізнаність не дуже висока в середньому, то і тут багато припущень, що це персональні дані. Це не персональні дані, це все знеособлено, це захищено протоколами, є певні стандарти. І Data Clean Room саме це те, що відповідає стандартам GDPR з точки зору захисту персональних даних. Тому важливо, що ми працюємо вже з цим продуктом, і саме наші партнери також працюють з цим продуктом. Тому тут ви можете бути як користувач, і я саме digital-користувач, спокійними, що ви захищені. І ще скажу ще раз, бо я, в принципі, це буду постійно говорити, бо, в принципі, це там червона нитка моєї доповіді, да, що Next Insight та ДКР, тому що це знеособлені анонімізовані дані, що надають можливості ідентифікувати окремого користувача, це краща безпека, захист персональної інформації, дотримання вимог GDPR, адже Data Clean Room, скорочено ДКР, да, я сподіваюся, в майбутньому ця термінологія, абревіатура буде, ну, всі будуть її знати, зараз це нове, я це розумію прекрасно. Вона працює, Data Clean Room, в відповідності до всіх цих стандартів завдяки нашим партнерам. Тепер хочеться поділитись напрацюваннями, що ми наразі робимо з ринком на базі IAB Ukraine, да, завдяки тому, що є дата-комітет, я долучилась з командою до дата-комітету як учасник, да, ми вже зробили кілька гайдів разом, ну, ми як учасники робочої групи. І зараз вже Я очолюю напрям огляду ринку дата-вендорів на базі дата-комітету, тобто саму цю робочу групу окремо. Дуже рада, що така можливість з'явилась. У нас вже були перші зустрічі з дата-вендорами. І якраз мета будування стандартів роботи з даними, будування цих стандартів і технічно, і юридично, що таке біла дата, що таке стандарти, як взагалі це відбувається. До того ж, будування дата-ринку, да, щоб з'явився вже напрям такий, як дата-ринок. І також більше розказувати про якісь технічні моменти, бо, ну, розуміємо, що це дуже важливо робити. Ну і перший крок – це зробити якраз огляд ринку дата-вендорів, хто є на ньому, які в нього є гравці, які в них є можливості, бо дуже багато за кулисами, да, і люди просто про це не знають. Тому теж хотіла з цим поділитись. Це досить велика робота, але я вважаю, що, ну, таким треба займатися, щоб, ну, ми самі будуємо цей ринок. Тепер про кейс, взагалі якраз про Next Insight і як вже ми ефективно працюємо з клієнтами та з медіа. У нас є медіа, це Укрнет, великий дуже діджитал-портал, це дуже велика компанія. Я колись там давно працювала, пишаюсь цим і дуже вважаю, що це дуже крутий портал. І там багато дуже майданчиків, насправді, це, ну, фактично там і Синоптик, Укрнет, і пошта є, і багато-багато крутих великих проєктів діджитальних. На них можна купити рекламу, відповідно, на їх майданчиках. Є великий клієнт e-com категорії, це Каста. Вони купують багато digital майданчиків для моменту там, промоакції, залучають, власне, свою аудиторію. В чому полягає кейс? І я окремо хочу подякувати Укрнет та хочу подякувати Касту за те, що дозволили, по-перше, це, в принципі, зробити як кейс і публічно поділитись. Це дуже цінно, я вважаю, що це дуже круто. Дуже дякую вам, колеги. Кейс полягає в чому? Клієнт закуповує, як зазвичай, рекламу, да, там є певна аудиторія, він дивився на цю аудиторію, так я це показувала там ГА, да, і відповідно і майданчики клієнт думали, що це жіноча аудиторія, 70%, вона підходила під бриф і все окей. Ми працюємо з цим клієнтом, ставимо свої пікселі, трекаємо взагалі всю активність рекламну клієнта. Далі побачили, що там не жіноча аудиторія, а чоловіча аудиторія, і її там 70%.
І, звісно, такий кейс, він досить цікавий, да, бо виникає багато питань. Далі ми пропрацювали, пройшли певний шлях з клієнтом і з Укрнетом, да, і зрозуміли таки, що так, дійсно це відповідає реальності, і тепер у майданчика є можливість запускати таргетовану рекламу з таргетом або на ту аудиторію, якщо її менше, да, або навпаки більше, або обирати відповідно ті площини, що підходять клієнту. Ефективність витрат виросла, бо купується або та площина, або ті таргети, що дійсно потрібні клієнту. Да? І фактично, якщо там прикинути, то 2,5-3 рази зросла ефективність. Тому це цікавий кейс, ми там далі поглиблюємося з нашими клієнтами, робимо нові кейси там всередині. Тож приходьте до нас, якщо вам цікаво, що за аудиторія вас бачить вашу рекламу або приходить на ваш сайт, то я впевнена, що ви можете навіть здивуватись, це дуже дійсно цікаво. Це все. Дуже дякую за те, що подивились цю презентацію. Коротенький call to action. Насправді, приходьте до нас, якщо ви прийдете до кінця листопада, ми зробимо вам особисто додаткову знижку до наших послуг. І що хочу сказати, як фітнес-трекер, котрий колись, ну, був нове, але його можна використовувати, щоб він відслідковував там серцебиття, скільки там кроків людина прийшла, стан здоров'я і так далі. І ви, відповідно, можете коригувати свої дії, да, дивлячись на цей трекер. В принципі, ми також трекаємо рекламу, аудиторію, показуємо вам інсайти, тому я закликаю, пропоную, приходьте за своєю знижкою та отримайте першими інсайти про своїх клієнтів з Next Insight. Всім дуже дякую!